Комунізм дорівнює рашизм, ми не втомлюємося це повторювати, тому що сучасне покоління московитів, воно е, навіть не здатне придумати щось нове, воно просто мавпує ці всі моменти геноциду українців, які їхні діди робили на початку, всередині двадцятого століття. І підрив Каховської ГЕС – це ніщо інше, як мавпування випадку, коли енкаведисти, коли совєти підірвали дамбу Дніпрогесу в сорок першому році, коли теж загинуло багато людей, був величезний прорив води і пошкодження екосистеми. Тому вся фракція Європейської солідарності у Полтавській районній раді гнівно засуджує те, що відбулося сьогодні вранці, вночі. Це щодо підриву дамби Каховського водосховища. Московитів це не врятує. Україна все одно переможе. Слава Україні! Слава зе ес у!